Пожеж, спричинених ворожими обстрілами, за добу не зафіксовано. Двічі рятувальники виїздили на перевірку місць влучання снарядів, випущених окупантами по мирним населеним пунктам. Обидва рази окупанти гатили по місту Вовчанську. Перевіркою виявлені суттєві пошкодження будівлі лікувального закладу. Зруйнований один приватний будинок. Ще чотири приватні домоволодіння зазнали пошкоджень і часткових руйнацій житла та надвірних забудов. Одна особа поранена. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто шістдесят сім одиниць вибухонебезпечних предметів. Від вибухів ворожих мін постраждали двоє людей. Обидва випадки підривів сталися в Ізюмському районі, біля села Степове та у самому місті Ізюм. Каліцтв зазнали сорокашестирічний працівник Харківобленерго та двадцятидев'ятирічна жінка. Наразі постраждалі перебувають в лікувальних закладах.